Політ стрибуна у воду трохи довший за мить, але ці майстри перетворюють її на мить мистецтва. Секунди, які викликають захоплення, процес творення, що триває години, дні та місяці. Доторкнутись поглядом до краси, побачити результат виснажливих тренувань мені вдалося під час виступів стрибунів у воду у Києві. Серед них юна світова еліта цього виду спорту. Вперше після початку повномасштабної агресії Росії столиця приймала чемпіонат України. На вишці та трамплінах 60 найкращих дайверів України. Мета чи не кожного з них – титул переможця та місце в головній команді країни.
Після цього чемпіонату буде сформована збірна України, це основний склад, кандидати та резерв. Ну і в наступному році ця збірна буде представляти нашу країну на міжнародних змаганнях.
Головна увага до 10-метрової вишки. Цей вид програми найпопулярніший серед глядачів. Серед претендентів на успіх наймолодший чемпіон Європи, учасник Олімпійських ігор у Токіо Oleksii Sereda. Юна зірка українського дайвінгу вже відточує програму на Олімпіаду в Парижі. На чемпіонаті України Олексій вперше виконав новий стрибок і здобув золото, але критичний до якості своєї роботи.
Своїм виступом я задоволений на 60%. У мене вийшло, ну, я зробив все плюс-мінус гарно, але в мене останній стрибок, мій новий стрибок, не дуже добре вийшов.
Програма, з якою вже виступає Середа, дозволить йому скласти конкуренцію світовим лідерам. Так зазначає особиста тренерка юнака Тамара Токмачова. Олексій вперше брав участь на Олімпійських іграх. У Токіо Середа дійшов до фіналу, де фінішував шостим. На Олімпіаді в Парижі українець прагнутиме значно вищих результатів.
Більш впевнено, бо це вже будуть мої другі Олімпійські ігри, і я дуже сильно сподіваюся, що я зможу вдосконалити свою програму до кращого уровня. Я буду робити все можливе, щоб моя мрія стати олімпійським чемпіоном збулася якомога швидше.
Юні українські стрибуни вже серед фаворитів турнірів найвищого рівня. Ще в серпні тандем Середи і Кирила Болюха здобув срібло чемпіонату Європи з водних видів спорту, а тепер обіцяє стати відкриттям чемпіонату світу в Японії, який проходитиме влітку наступного року.
Я маю надію, що не тільки в особистій той програми у Середи буде нова програма, а також чекаємо на Кирила Болюха, який повинен виконувати новий стрибок, і вже буде нова програма і в синхронних стрибках. Тому можемо розраховувати на медалі і як в особистій змаганнях, і в синхронних також.
2022 приніс чимало нагород збірній України зі стрибків у воду. Події жорстокої війни не зламали наших спортсменів. Як і усі кияни та українці в інших містах держави, вони переживають повітряні тривоги та ракетні атаки, повертаючись до тренувань, і щиро вірять у перемогу країни та свою велику долю у великому спорті. Наступний рік – це не лише сезон боротьби за медалі європейських та світових змагань, а й за олімпійські ліцензії, щоб Париж літа 2024-го став реальним шансом для омріяних здобутків.